Насправді вам погано, та ви стоїте на одному й тому самому місці через те, що ви живете в епоху культу жертви. Вам впровадили звичку концентруватися на тому, який ви недо. А неправильні у вас батьки, не та країна, не ті обставини, не те оточення, потенціал у вас якийсь в'ялий і так далі, і так далі. І особливо дуже багато на цьому культі жертви заробляють грошенят шахраї, некомпетентні психологи і так далі, ось ці всі спеціалісти, які теж продовжують концентрувати увагу на тому, що це не ваша відповідальність в тому, що коїться з вашим життям, що ви не живете так, як ви мрієте, а що це навколо всі винні, а ви така бідося, тут не при чому свята людина, якій просто не підфортило. Самі подумайте, що зараз такого в житті відбувається, що прям ніколи в історії людства не відбувалося. Да все однаково. У всіх були батьки, які так як вміли, так і виховували. У всіх є травми, у всіх є проблеми. Це частина, це нормальна частина нашого життя, це просто наша даність. Ці іспити, ці перешкоди і так далі. Але концентруватися треба не на тому, як вони, де, що вони зробили боляче, а на тому, як ви справилися. Якщо ви дивитесь це відео, значить ви справилися, значить ви все ще живі, значить у вас суперпотенціал, значить у вас є суперсила, про яку ви просто забуваєте.